Усім здоровчик, з вами Цвібель, і в цьому відео я хочу поділитися своїм способом, як можна відслідковувати стан ваших монобанок за допомогою скрипта на Пітоні. Один мій дуже хороший друг, поки займався волонтерською діяльністю, періодично відкривав монобанки у Моно-банку для збору коштів на різноманітні там витрати. Надходження було б цікаво якось відслідковувати. І він для цього знайшов якогось бота в Телеграмі, але той бот, він якось дивно працював, іноді взагалі не працював, часом барахлив. Ну, загалом, у мене виникла ідея написати щось своє, так би мовити. І у мене тут, само собою, є аккаунт у Моно-банку, є декілька монобанок, одна із яких, як ось ви бачите, на цікаві досліди. Ви мені сюди можете задонатити, для того, щоб порадувати мою душу, для того, щоб поділитися зі мною енергією своєю, там, натхненням, і я це буду відслідковувати. Просто можете зараз поставити на паузу, відсканити цей QR-код і задонатити мені на якийсь чай, піцу або щось цікаве для цікавих дослідів. Так, все, задонатили, закриваємо, продовжуємо. Отже, для того, щоб все це діло відслідковувати, я створив ось такий от скрипт, який я назвав Monobank Watcher. Він займає десь приблизно ось стільки. І оскільки я не маю аккаунта на GitHub, то я вирішив поділитися кодом, який я написав, прямо ось тут у відео. Ну і разом з тим давайте я поясню, що саме він робить. Я тут, до речі, дещо прикрив деякі дані, а саме токен, який використовується для доступу до Monobank API, оскільки ця інформація повинна зберігатися в таємниці. Давайте текст зробимо трошки більшеньким, ось так от, наприклад. І розглянемо його більш детально. Тут у нас в коді використовуються деякі константи, такі як jar ID, це ідентифікатор нашої з вами монобанки. Береться він із посилання ось із цього. От, наприклад, для моєї ось цієї банки, куди я збираю донати, ось цей от рядочок є ідентифікатором даної банки. Його беремо і використовуємо у даному скрипті. Ось у такому от вигляді. Наступна константа — це handle URL, який виглядає ось так. Цей хендлер є незмінним. Далі у нас іде токен, який потрібно зберігати у таємниці. Береться токен із цієї адреси API monobank.ua. Переходимо для авторизації в особистий кабінет, авторизуємось за допомогою приложухи на телефоні і уважно слідкуємо за інструкціями. Наш скрипт використовує 4 бібліотеки, ось вони, які імпортуються із системи.
Перша бібліотека Requests для відправки запитів і отримання відповідей. Друга бібліотека — це JSON для роботи з потоками JSON. Бібліотека DateTime дає змогу отримати системну дату і час для того, щоб малювати її в терміналі. А бібліотека Time дає змогу здійснювати затримку на 60 секунд. Тобто для перевірки стану наших mono-bank щохвилини. Інформація стосовно поточного стану банки отримується за допомогою цієї функції getInfo. Методом проб і помилок я вияснив, що для того, щоб отримати JSON-потік, який містить всю необхідну інформацію, необхідно звернутися до handle URL, відправивши на нього пост-запит, який містить у собі поле Client ID із ідентифікатором mono-bank, ось це поле із таким значенням, і ось це поле, яке містить у собі токен. Після цього ось цими функціями JSON-потік розбирається на запчастини, які розкидаються по відповідним змінним, такі як статус, це стан банки, чи вона активна, чи розбита. Amount – це кількість копійок у даній банці. І оскільки там пишеться значення саме в копійках, то для отримання значення у гривнях ми маємо поділити все це діло на 100. Йдемо далі. Деякі банки у нас мають певну ціль, якої необхідно досягнути. Деякі банки цілі не мають. Тобто ось ця банка не має кінцевої цілі, тут є просто деяка кількість грошей. А ось ця банка — це також мій збір на деталі для саморобних FPV-дронів. Тут бачимо, що зібрано певна кількість і маємо ціль також ось таку от певну кількість. І для того, щоб перевірити обидва варіанти, якраз таки ось тут воно все відпрацьовується. І в кінці дана функція повертає три значення, такі як статус, обсяг і ціль. Йдемо далі. Ось бачимо основна функція, яка ось, як бачимо, запускається в кінці самого скрипта. Вона працює наступним чином. Для початку ініціалізуються такі змінні, як стан поточний банки, ціль, якої банка має досягнути, а також дві змінни, які містять у собі поточну кількість грошей і минулу кількість грошей, тобто та, яка була при минулій перевірці. Всі вони зараз у нас порожні. І після ініціалізації даних змінних маємо ось такий безкінечний цикл, який повторюється кожних 60 секунд, як бачимо ось тут у кінці даного циклу. Для початку пробуємо дістати із сервісу значення ось цих трьох змінних статус, обсяг і ціль за допомогою вище згаданої функції getInfo. Якщо у нас з вами нічого не виходить, наприклад, немає доступу до інтернету, то робимо так, щоб не виникало жодної помилки, просто цю помилку пропускаємо. Потім перевіряємо, чи рівні між собою кількість грошей, яку ми оце зараз перевірили, і те, що ми перевірили минулого разу. Якщо вони між собою не рівні, то виконується ось цей шматочок коду. Іншими словами, якщо були якісь рухи коштів по банці, ну там хтось щось задонатив, чи власник банки скинув собі на карту якусь певну суму, або частину суму, або всю суму, то в цю зміну вноситься поточна кількість грошей, в цю зміну дістаємо системний час і цією функцією виводимо у зручному для прочитання вигляді. Виводимо все це діло на консоль. Потім наступний рядочок на консоль виводиться статус, тобто поточний стан банки, кількість грошей і кінцева ціль банки. Або там буде 0, якщо кінцева ціль відсутня. І друкуємо там порожній рядочок, після чого робимо затримку на 60 секунд. Давайте перевіримо, як воно працює. Давайте відкриємо термінал і запустимо ось таким чином нашого з вами скрипта. Даний скрипт сконфігуровано на перевірку ось цієї банки, ця, яка на цікаві досліди. Як бачимо, тут 400 гривень 68 копійок на момент запису даного відео. Ну і після виходу даного відео я все ж сподіваюся, що ви мені туди щось накидаєте, так щоб я це зміг відслідкувати. Ми бачимо, цю саму суму відображає наш скрипт. Ось тут ще також 0 в кінці, який означає, що банка не має кінцевої цілі, лише шлях, як у самурая. І тепер я зараз за кадром відкрию програму на телефоні Monobank. І давайте я поповню свою банку, скажімо, на 10 гривень. Так, банку поповнено, сповіщення вже прийшло. І я думаю, тут потрібно оновити сторіночку. Ну і тут буде, само собою, обрізка, якщо скрипт занадто довго буде думати. Давайте я зараз оновлю тут сторіночку. І бачимо, що тут уже 410 гривень. Ну, саме 10 гривень я сюди і додав. І тут, мабуть, буде обрізка. Отже, відбулись зміни у банці. І бачимо, що минулий обсяг грошей 400 і теперішній 410. А тепер давайте я спробую звідси зняти 10 гривень. Також із приложухи на мою чорну карту. Так, зняти частину із банки. Відбувається виведення. Так, банка частково знята. Прийшло сповіщення у приложуху, і давайте я тут зараз знову ж таки оновлю сторінку і бачу, що у мене вже 400 гривень. І зараз, мабуть, знову буде обрізка.
Так, бачимо. 11:38, вже сума 400 гривень 68 копійок. Ось таким чином воно і працює. Даний скрипт можна запустити де завгодно, на будь-якому пристрої, який здатен запускати скрипти Linux, де встановлені оті 4 бібліотеки, які я показував, де є доступ до інтернету і де можна виводити інформацію на термінал. І, до речі, коли я поділився оцим кодом зі своїм другом, то він підкинув мені дуже таку крутезну ідею, яку я, до речі, також уже втілив в життя. Ідея полягала в тому, щоб зібрати настільного пристроя із дисплейчиком і всім, чим потрібно, і розмістити його всередині банки. І щоб це була така собі монобанка, яка показувала б поточний стан монобанки. Ось таку от ідею він мені підкинув, я її вже втілив і, мабуть, моє наступне відео буде саме по цій темі. Ну а ви поки що можете, скориставшись ось цим QR-кодом, закинути мені на розвиток каналу, на цікаві досліди, на піцу з чаєм. Ну, загалом, щоб я відчував вашу фінансову підтримку. Також бережіть себе, підтримуйте одне одного, підтримуйте Збройні Сили України в такий непростий час для нас усіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Ну, загалом ви самі знаєте, що далі робити. З вами був Цвібель і до нових цікавих дослідів у нових відео.